Слава Богу. Скажіть, нам є за що славити Бога? Є за що. За що нам славити Бога, скажіть? За все? А якщо конкретно? Бог нас спас? Спас. Оправдав? Оправдав. Звільнив від рабства гріха? Звільнив. Дав нам Святого Духа, дав нам дари Святого Духа, а також дав нам силу для переможного життя. Слава Йому! В Колосян, в другому розділі, з восьмого вірша написані такі слова. «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства». І Павло закликає нас, щоб ми дуже сильно пильнували в цей час, для того, щоб в сучасному світі, коли поширюються різні філософії, різні тенденції, тут дуже цікаво написано, що щоб ніхто вас не звів філософією, філософією та марною оманою за переданнями людськими. Тобто навіть в церкві можуть бути якісь передання людські, може бути якась філософія, різні погляди. В той же час, коли о, можуть люди не йти за Христом. Так само він пише, щоб ніхто не звів стихіями світу, тому що сьогодні дуже сильно поширюються ці стихії світу, різні думки світу, все це тисне на церкву, але він говорить, дивіться, щоб вас все це не звело. Тому що в ньому, тобто в Христі, тілесно живе вся повнота Божества, і ви, тобто я, і ви, маєте в нім повноту, а він голова влади і начальства. І за це слава Богу. І ще хочеться сказати слава Богу за те, що ми зібралися в цей вечірній час, в такий непростий для нашої країни час. Ми маємо все одно можливість збиратися в Домі Божому і славити Його імення, і молитися. Це мій коротенький вступ. Я вчуся дякувати Богу, тому <laughs> так багато подяк. І хочу, щоб ми разом вчилися дякувати Богу, прославляти Його імення, тому що я скажу з особистого життя, чим більше ти помічаєш щось доброго, навіть в непрості часи, за що можна подякувати Богу, тим помічаєш, що життя стає краще, десь радість з'являється, десь такі крила, піднесення, і Бог нас закликає, щоб ми мали радість в ньому і славили Його. Але сьогодні я хотів би говорити трошечки на іншу тему. І я думаю, що всі ми знаємо, що є речі, які, коли щось стається, ми звертаємося до людини, яка нам може в цьому допомогти. Наприклад, у людини зламалася машина, до кого вона звертається? До сервісу. Тобто це С Т О або майстер, який там знає, де яку гайку закрутити, або де що викрутити, що зробити, для того, щоб поремонтувати цю машину. Наприклад, у нас брат Павло в церкві є Білецький, він непогано в машинах розбирається, і у мене навіть коли щось стається, я телефоную, консультуюся з ним. Але тим не менше, вчора він теж віз деталь зі своєї машини десь в сервіс, тому що було щось, що він теж не може зробити. Відповідно, йому потрібне якесь там обладнання додаткове, ще що, і він везе до людей, які можуть це зробити. Якщо зламалася якась техніка, да, стиральна машинка там, чи якісь ще предмети, ну зараз багато хто просто викидають, купляють нове, але колись було так, що везуть або викликають людину, яка вміє це зробити, вона прийшла, поремонтувала. Якщо там щось забилося, проблеми з сантехнікою, до кого дзвонять? Відповідно до сантехніка. Приїжджає сантехнік, він займається цією питанням і він вирішує цю проблему. Якщо проблеми такі більш серйозні, зі здоров'ям, до кого людина звертається? До лікаря, хто до Господа звертається, а хто до лікаря і до, до пастора, <laughs> да? До Господа звертається. Тобто люди шукають, щоб, відповідно, лікарі теж різні, якщо там зуби до стоматолога, якщо там серце там до кардіолога і так далі. Тобто людина знає, що є хтось, хто може мені в моїй проблемі допомогти. І, відповідно, звертається до тієї людини. Є такі ще проблеми, коли у людини з психічним, наприклад, десь вже психіка у людини підводить, все тисне, обставини, робота. Є так само, скажімо так, шарлатани, <laughs> а є дійсно лікарі, які розбираються в цьому, психіатри, які знають медичні препарати, вони вивчилися на лікарську спеціальність, і вони так само можуть допомогти. Є, наприклад, коли у людей ще проблеми, наприклад, в сім'ї проблеми вирішують. Тоді є спеціальні люди, таке е, сучасне слово консультант називається, або так само може бути служитель. Тобто людина знає, що в своїй проблемі я можу до когось звернутися і мені, відповідно, допоможуть. Але я думаю, що багато ми з нас ми знаємо, що є такі ситуації, і так іноді стається в житті, що ніхто не може допомогти. І людина ніби розводить руками. Ось є проблема. Я навіть скажу, у людини, наприклад, зі здоров'ям проблема. І вона звертається до лікаря. Лікар подивився, каже, вибачте, я вам тут допомогти не можу. Вам треба або більш вузький спеціаліст. Іде людина до більш вузького спеціаліста, там теж розводить руками і каже, у вас там, наприклад, невиліковна хвороба, на жаль, ми допомогти вам не можемо. Або інколи зі здоров'ям, теж психічним, людина звертається, щось там намагаються пролікувати, але ну, не приводить до результату. Або так само в сім'ї, коли десь сім'я рушиться, звертаються, ніби консультуються, але допомогти не можуть. І в нашому житті можуть бути дуже багато таких моментів, де люди починають розводити руками, і вони говорять, що ми допомогти в цій ситуації не можемо. І якщо це просто щось з ремонтом, наприклад, людина приїхала, да, там, у неї проблеми там з двигуном, а їй говорять, вибачте, ми тут уже допомогти не можемо, тут потрібно цей двигун викинути, новий поставити. То це одна ситуація. А коли дійсно це якась серйозна проблема, коли це проблема зі здоров'ям, чи проблема в відносинах, чи проблема якась, що просто людина розводить руками, і вона задається питанням, хто мені допоможе? І знаєте, в Біблії ми знаходимо неодноразово такі історії. І першу історію, яку я хочу зачитати, вона записана в Марка, Дев'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. А коли повернулись до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І негайно весь натовп, як побачив його, сполохнувся із дива, і назустріч побіг, і став вітати його. У мене питання, хто знає, що це за історія? Хтось пам'ятає? Так, у нас сьогодні на ранковій молитві ця історія читалася. <laughs> Так, хто, хто ходить на ранкові молитви? Хто пам'ятає, що це за історія? Зачитаю ще раз. А коли повернулись до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними, тобто з учнями. І негайно весь натовп, як побачив його, тобто Ісуса, який підходив, сполохнувся із дива і назустріч побіг, і став вітати його. Андрій, що це за історія? Да, абсолютно вірно. Це історія, яка сьогодні зачитувалась. Я зачитаю далі. І запитався він їх, про що сперечаєтесь з ними? І йому відповів один із натовпу: Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. А, далі я пропускаю із двадцять третього вірша. Ісус же йому відказав, що до того, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: вірую, Господи, поможи недовірству моєму. А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому: душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше в нього не входь. І закричавши та міцно затрясши, той вийшов, і він став немов мертвий, аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той устав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його самотньо, чому ми не могли його вигнати? А він їм сказав, цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту. Ця історія сьогодні зачитувалася на ранковій молитві. Я хотів би продовжити цю думку, тому що я також про це розмірковував. Ми бачимо що ситуацію, коли Господь взяв своїх учнів, він був на горі преображення, і після того, як він спускався, той залишок учнів, який лишився, вони намагалися допомогти людині. Вони намагалися е, попрацювати з цим хлопчиком, вони намагалися вигнати з нього, але у них нічого не вийшло. І ми бачимо ситуацію, що коли Ісус спускається, він не просто зустрічає цього хлопчика, не просто зустрічає батька, не просто зустрічає учнів, але написано, що коли повернулись до учнів, коли в них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. Тобто ми бачимо, що люди якось потужно, бурно обговорювали цю ситуацію, яка сталася. Я не знаю, що там книжники і фарисеї обговорювали. Можливо, вони дорікали учням, казали, що не так ви руки возлагаєте. А можливо, вони казали, що на цього хлопчика взагалі не потрібно класти руки, тому що це покарання від Бога, там, можливо, батьки якісь негідні. Можливо, вони обговорювали, там, як правильно молитву говорити і тому подібне. Але тим не менш, ми бачимо, що ситуація від цього не вирішилася. І той чоловік, який мав проблему, і він з дитинства з цим хлопчиком, тобто це ж не просто він жив з ним, а це постійно потрібно було його оберігати, захищати, для того, щоб він не нашкодив собі. І ми бачимо, що у батька, ну дійсно, вже він хапався за останню ниточку надії, де міг би, я так розумію. І тут він прийшов, привів його так само до учнів, і вони йому не допомогли. І ми бачимо, що Ісус, коли спустився, він попитав, розпитався, коли це і як це сталося. І далі він йому говорить. Ісус же каже йому, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо. Рувім, я тут. Привіт. Е, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». І дійсно, на що сьогодні вже зранку акцентувалась увагу, ми бачимо, що Ісус, Він не каже, бо в іншому тексті Він своїм учням каже, що ви не змогли цього зробити, тому що чому? Хто пам'ятає? В Матвія він говорить, що через ваше невірство, каже, якби ви мали віру, каже, то ви б сказали б хоча б гірчичне зерно. Тобто, але тут він не, він не переводить, не каже, що це учні не справились, вони не мали віру, чи там фарисеї, чи ще хтось. Але він просто переводить погляд на батька і говорить, якщо ти будеш вірувати хоч трошечки, то для тебе буде все можливо. І цей чоловік, дійсно, втративши надію, він перше говорить, що вірує, але потім визнає свій немічний стан. Визнає, що він втратив вже віру. І він говорить: Господи, поможи недовірству моєму. І в цій історії ми бачимо чудесне вирішення цієї ситуації. Там, де люди розводили руками, там, де не було ніякої надії. Навіть учні Ісуса Христа не справилися з цією ситуацією. Але коли прийшов Ісус Христос, і коли Він сказав слово в цій історії, і коли цей чоловік, він ухопився за цю надійку, надію, ухопився за цю соломинку, хоч, хоч трошечки він постарався проявити цієї віри, ми бачимо, що прийшло вирішення в його життя. Е, іншу історію, яку я хочу зачитати, вона записана в Луки, також відома всім нам, сімнадцятий розділ з дванадцятого вірша. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. Знову проблема зі здоров'ям. Люди прокажені, отброси суспільства, нікому до них немає справи, вони не можуть бути з усіма, просто вони мають доживати, помаленьку помирати. І ми, коли вони дізналися, що там буде проходити Ісус, написано, що вони його перестріли, і тринадцятий вірш, «І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистилися». Далі, пропускаючи, Один повертається, дякує Ісусу. І сімнадцятий вірш говорить, Ісус же промовив у відповідь, чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвали Богу віддати, крім цього чужинця? Він, до речі, був самарянитянином. І сказав він йому, підведися й іди, твоя віра спасла тебе. Знову, здається, така ситуація, коли ніхто не може допомогти, є проблема, немає вирішення. Але ці люди так само почули про Ісуса, і в них зародилася насінинка віри, що, можливо, хоча б Ісус, Він допоможе нам в нашій проблемі. І вони прийшли, але я хочу заакцентувати увагу на тому, що коли цей чоловік повернувся, Ісус не говорить навіть, що там я спас, ще що, але Він акцентує увагу і говорить, твоя віра спасла тебе. І сьогодні хотілося б якраз заакцентувати увагу, наскільки важлива нам віра. Я буду читати, для того, щоб все це для нас закріпити, буду читати ще історію, яка записана в Луки, сьомий розділ, сорок сьомого вірша. Це про жінку, яка прийшла, грішниця, вона плакала, намастила ноги Ісусу, намастила голову Ісусу Христу, точніше, ноги намастила, витирала своїми, е, е, своїм волоссям. Написано так, сорок сьомий вірш, сімнадцятий розділ, е, точніше, сьомий розділ Луки, сорок сьомий вірш. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив, прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе. Хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він, що? Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. І знаєте, якщо перші дві історії я зачитав, і дійсно тяжкі ситуації, проблеми зі здоров'ям, батько любить свою дитину, він хоче, щоб ця дитина була здорова. Далі ми бачимо цих прокажених, які переживають про власне здоров'я, про власний статус, вони хочуть бути оновленими, хочуть жити так, як всі люди. Вони приходять. Але тут ми бачимо ще одну проблему, де, на жаль, люди не можуть допомогти, де будь-хто розведе руками, це проблема гріха. Гріх, який вражає людину, який знищує її зсередини. І ми бачимо цю жінку, яка прожила, ну, достатньо погане життя. Дуже великий слід, я думаю, у неї залишився. Про неї знали люди, тому що вона прийшла в той дім, і люди знали, що це за жінка, що це грішна людина. І в тій ситуації, де всі розводили руками, у неї також було що? У неї була віра. І вона знала, що Ісус, вона щось побачила, що це не просто пророк, що це не просто людина, що це не просто вчитель. Але у неї зародилася насінинка віри, і вона прийшла, і вона, скажімо, зробила це для Ісуса Христа. І Він говорить такі слова, що він побачив проблему цієї жінки, він побачив, що найбільше тяготить її. І він її, її простив, простив її гріхи і говорить, що Прощаються тобі гріхи твої. Ми так само пам'ятаємо історію, я вже зачитувати не буду, це історія про розслабленого, який вже навіть сам не міг прийти до Ісуса. Але його товариші, вони принесли, вони пробилися, можна так сказати, розібрали кришу. І у нього було так, і таке слово молодіжне комбо, як то кажеться. У нього і зі здоров'ям проблеми, знищено все, і в духовному. Людина без Бога, в гріхах, і вже при смерті, можна так сказати. Але коли знову-таки Ісус Христос, Він говорить своє слово в цю ситуацію, і цей чоловік, він так само повірив, коли Ісус сказав, що прощаються тобі гріхи твої, потім сказав, бери свою постіль, іди. Що цей чоловік? Взяв свою постіль і пішов. І Ісус Христос там також сказав слова, іди з миром, твоя віра спасла тебе. І про що хочеться сказати, що звідки віра взагалі взялася у цих людей? Тобто багато ж людей було, натовпи ходили, і люди бачили чудеса, отримали від Бога. Там Ісус Христос збільшував, помножував їжу, годував людей. Але звідки у цих людей, які приходили в ситуацію, де ніхто не міг допомогти, хоч та краплиночка віри бралася. Слово Боже говорить, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І ці люди, вони почули, що є Ісус Христос, є великий вчитель, і вони повірили, що це дійсно посланець від Бога. І вони прийшли, можливо, для них це просто була остання надія, і вони подумали, а можливо допоможе, а можливо. Але коли вони прийшли, вони дійсно отримали те, що вони мали отримати. І сьогодні е, Слово Боже, воно знову і знову нам нагадує, і я так вірю, що це слово дійсно сьогодні для нас є. Тому що в Біблії написано, що коли Син людський прийде на землю, що він буде шукати? Да, не, не сказано, що він прийде і буде шукати великий гарний дім молитви, класну апаратуру, щоб е, е, інструменти були хороші, стільчики зручні, щоб клімат-контроль був в церкві. Ні, не це буде шукати, але написано, чи знайде він віру на землі. І сьогодні, от перший текст, який я зачитував, дуже багато на нас може тиснути і зі сторони, скажімо, такої передань людських, якихось традицій, ще що. Як правильно, правильно зайти, правильно сказати, правильно зробити, правильно одягнути. Так само і зі світу може тиснути дуже багато всього. І може бути так, що є якесь питання, да? Є людина, яка має дійсно проблему, яку ніхто не може допомогти їй вирішити, зі здоров'ям, чи, можливо, дійсно духовна проблема. Але люди збираються, як ті фарисеї, книжники, вони починають спорити, спорити, і, можливо, Ісус приходить і дивиться, а люди просто сперечаються, як правильно там, чи це тому, що ти не віриш, тому Бог тебе не зціляє, а людина, яку Бог не зціляє, каже, да це ви не вірите, через це мене Бог не зціляє. І люди просто можуть сперечатися. Але як важливо, щоб у нас дійсно була віра. А віра звідки береться? Не може так статися, що ми прийшли сьогодні в Дім Божий на молитву, і тут якось так по-особливому почало діяти, і у нас народилася віра. Тому що Слово Боже вчить, що віра від слухання. І сьогодні це знову для нас нагадування, що ми маємо що? Ми маємо заглиблюватися в Слово Боже. Ми маємо шукати, підбадьорювати себе, назідати себе, шукати Бога. І маємо чіплятися. І саме основне, тому, що написано, ми маємо вірити.
Нам не потрібно сьогодні раціонально доходити до всього, щоб ми все могли пояснити, чому так чи чому інакше. Але як важливо дійсно мати віру. І що хочеться сказати, що ми, ходячи по цій землі, навіть ходячи в церкву, якщо у нас навіть немає ось таких проблем, може так бути, що хтось може спіткнувся, а можливо хтось довший час живе в гріху і не може з цим справитися. І знаєте, і можливо десь диявол, він вже не віє і говорить, що да ти такий сякий, да як ти так ходиш в церкву, да Бог тебе не приймає, про які духовні речі можна говорити, про яке сповнення духом, про яку молитву, да й Біблію ти не можеш читати, тому що ти грязна людина. Але знаєте, як в цій ситуації для нас сьогодні слово, як важливо вірити в те, що я сказав на початку, Господь спас, Господь оправдав, Господь звільнив від рабства гріха. І в це потрібно просто повірити, тому що в Слові Божому сказано, що Ісус Христос, Він вірний своєму Слову. І написано, що Він від себе відріктись не може. Якщо Він це вже зробив, якщо Він так сказав, то воно дійсно так і є. Просто в це потрібно повірити і прийняти. І тому я б хотів би зараз, щоб ми молилися разом з вами, щоб ми переглянули свої серця. Чи дійсно є у мене сьогодні віра? Чи я горю сьогодні і рухаюся за Господом, тому що я дійсно вірю? Чи, можливо, у мене сьогодні все більше і більше традиції, більше і більше звички, більше і більше, більше того, що, тому що так треба, більше спорів, більше всякої філософії. А загляни в своє життя, чи є у тебе сила сьогодні? Чи є у тебе дійсно віра? Чи рухаєшся ти з радістю по цьому життю? Чи сьогодні ти віриш в те, що Господь тебе спас? Тому будемо молитися і будемо просити, щоб Господь додав нам віри. А йому за все нехай буде слава. Амінь.